Чи впливає все-таки бізнес на твої стосунки?
А, Буде чесним і вірним сказати, що були дуже різні етапи еволюції.
Угу.
Причому різні етапи еволюційні всюди, і в команді, і в стосунках.
Стосунки. Ага.
Сказати, що там у мене ідеальна родина, ідеальні стосунки в родині, можливо, зараз так.
Угу.
Скоріш за все.
Угу.
Останні роки, можливо, так. Але все це, ну там от я сьогоднішній, я б не був такий я сьогодні, аби не було тієї кількості негоди, тієї кількості пригод, іноді навіть неприємних, котрі були в моєму житті. Помилок, факапів, там от деколи, може, страждань якихось.
Угу.
Ну, тобто це все еволюційний шлях. Зараз я точно розумію, що да, так повинно бути. А там запитай мене там три, ну три ні, ну, там чотири-п'ять років тому позиція могла б відрізнятися.
Угу. Багато бізнесменів, вони мають гроші, але в них проблема здоров'я, в них проблема з особистим життям і в них проблема з духовністю. Деякі, скажімо так, філософи і психологи говорять, що найбільш щасливіша людина, коли вона має все в балансі. Тобто в неї, скажімо так, не дуже багато грошей, але достатньо для життя, ідеальні стосунки з там, сім'єю, духовно розвинутий, фізично підтягнутий. Оце, кажуть, такий, знаєш, баланс щастя. Як ти ставишся до цього?
Ти знаєш, щастя – це ж така метрика, котру ми, як люди бізнесу і люди... Я дуже сильно аналоговий, але намагаюся стати цифровим.
Цифровим? Ага.
Ну, аналоговий в плані того, що мені там майже сорок теж.
Угу.
І я розумію, що є процеси, котрі я пропустив. От я там, вони у мене трошки по-іншому рухаються. А, при цьому я точно розумію, що там оцифрувати розуміння щастя неможливо. Це ж там такий там інертний стан, котрий він може бути сьогодні один, завтра ти його характеризуєш по-іншому, від, від, в залежності від того, там, яка твоя життєва позиція на моменті, який у тебе, яка у тебе система пріоритет саме сьогодні. А вона може змінюватися, і вона обов'язково змінюється.
Угу.
Вона не може бути у нас сталою на постійній основі. Я дуже часто кажу в підтвердження твоїх слів, що є така штука в моєму розумінні, як коло життя. Колись я для себе його там відкрив, я вже не пам'ятаю насправді де, я його часто там промальовую. Це там, а, там діаграма, у котра, котра має однакове значення у, котрого шма, у кожного шматочка. Ну, тобто, і в моєму розумінні не можна, щоб ці шматочки більш ніж подвоювались.
Угу.
От візьмемо, наприклад, там здоров'я, хобі, родина, бізнес, що там ще у нас може бути, там якась там захоплення, творчість, саморозвиток. От всі ці історії, вони повинні бути в однакових відсотках, однакові в діаграмки. Лише одна або два напрямка може бути задвоєні.